Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». На скількох підприємствах громадянин України може бути директором без ризику? Без ризику, власне, для таких підприємств, тобто без присвоєння статусу ризикового, чи блокування податкових накладних, чи блокування банківських рахунків і так далі. Цікаво, що методологія податкових органів і взагалі методологія ризику орієнтованого підходу щодо потенційних фіктивних компаній, фіктивних підприємців визначає, що допустима межа кількості компаній, тобто ви можете бути директором на 5 компаніях одночасно. Ну, звісно, якесь місце може бути основним, і ще 4 компанії, це ви будете директором за сумісництвом, але, в принципі, 5 компаній – це, ну, така, знаєте, критерій розумності. Тобто 4 компанії так, 5 компаній так, ви можете бути директором, 6 компаній, а ви вже фіктивний директор, ви вже якби занадто багато компаній очолюєте. Звісно, має якби впливають деталі, ми не можемо однозначно стверджувати, що ну, люди, які хочуть насправді створювати фіктивні компанії, вони не очолюють їх. Зрозуміло, що тут ну, цікавий підхід з точки зору того, що в людини може бути справді декілька проєктів, і це справді проекти цієї людини, вона очолює свій бізнес і так далі. Але мова йде про інше, мова йде про те, що якщо ви взяли підставного директора і він ще десь директором обліковується, як правило, це дуже масовий бізнес, тобто одна особа може мати посаду директора в десятках, навіть сотнях компаній. Ну, звісно, такі факти є вже підтвердженням того, що насправді ці компанії бізнесом не займаються, ну, тобто це вже фікція. Ну, але майте на увазі, якщо ви раптом, як кажуть, серійний підприємець і ви очолюєте компанії всі, які ви створюєте, то будьте обережні, на п'ятій компанії вже треба наймати директорами інших осіб. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.